Державний регулятор в Болгарії заднім числом повинен перерахувати ціни на російський природний газ за період з серпня дві тисячі дев'ятнадцятого по лютий цього року. Таким чином, болгарським споживачам повернуть близько сімдесяти п'яти мільйонів євро. Болгарський прем'єр Бойко Борисов назвав зниження ціни на російський газ на сорок відсотків символічним подарунком до річниці визволення Болгарії від османського іга, яка відзначалася напередодні.
Всеки момент президент Ердоган да ме свърже.
Саме цю фразу глави болгарського уряду процитували багато російських ЗМІ. Але чи справді в цьому випадку можна говорити про подарунок «Газпрому»?
В две тысячи восемнадцатом году «Газпром» под давлением регулятора газового рынка Европы, фактически Еврокомиссии, согласился привести цены на газ в соответствие сразу для нескольких государств.
У дві тисячі вісімнадцятому році «Газпром» під тиском регулятора газового ринку в Європі, тобто фактично Єврокомісії, погодився привести ціни на газ у відповідність відразу для кількох держав. Це три балтійські країни, Польща та Болгарія.
Это три страны Балтии, это Польша и Болгария. Поскольку выяснилось, что цены, которые болгары платят за российский газ, она больше чем в полтора раза была выше, чем цены на газовых хабах.
Оскільки з'ясувалося, що ціна, яку сплачують болгари за російський газ, у більш ніж півтора раза вища за ціни на газових хабах.
Тобто «Газпром», по суті, виконав свої обіцянки, дані ним ще в дві тисячі вісімнадцятому році, причому не на п'ятдесят відсотків, як очікувалося, а на сорок відсотків, зазначає експерт. Чому ж «Газпром» пішов на такі істотні поступки?
Для этого были технические и политические предпосылки.
Для цього були технічні та політичні передумови.
Технические, что Болгария создала и в данный момент продолжает создавать инфраструктуру для получения газа из других направлений, кроме как «Газпрома» и из э, России.
Технічні – те, що Болгарія створила і нині продовжує створювати інфраструктуру, аби отримувати газ з інших напрямків, окрім «Газпрому» та Росії. Політичні передумови – це робота Єврокомісії, тобто Європейського Союзу в останні роки.
Политические предпосылки – это работа Еврокомиссии, то есть Европейского Союза последних лет.
ЄС зламав правила, які довгі роки «Газпром» нав'язував своїм партнерам, особливо у Східній Європі.
ЕС сломал правила, которые долгие годы «Газпром» навязывал своим партнерам, особенно в Восточной Европе.
За цими правилами «Газпром» постачав газ у певну країну, і та не мала права перепродавати чи передавати цей газ у сусідні країни.
По этим правилам «Газпром» поставлял газ в определенную страну, и та не имела права перепродавать или передавать этот газ в соседние страны.
В результаті кожна країна отримувала залежно від монопольного статусу «Газпрому» свою ціну.
В результате каждая страна получала, в зависимости от монопольного положения «Газпрома», свою цену.
Євросоюз зламав це правило, сказавши, що у нас єдиний газовий ринок.
Евросоюз сломал это правило, сказав, что у нас единый газовый рынок.
Цікаво, що і в Софії особливо відзначили ту важливу роль, яку в процесі переговорів з «Газпромом» відіграла Єврокомісія. Багато коментаторів вказують на те, що «Газпром» погодився прив'язати ціну на газ для Болгарії до котирування західноєвропейських газових хабів, фактично відмовившись від нафтової індексації в контракті. Але чи може це в майбутньому зіграти важливу роль для споживачів російського газу в Європі?
Всего семнадцать процентов от газа, который «Газпром» продает в Европе, привязаны по-прежнему к нефтяным котировкам, ну, то есть к цене мазута летнего и зимнего.
Усього сімнадцять відсотків від газу, який «Газпром» продає в Європі, все ще прив'язані до нафтового котирування, тобто до ціни мазуту літнього і зимового.
А остальное либо частично привязано, либо в основном они ориентируются на цены
А решта або лише частково прив'язана, або в основному вони орієнтуються на ціни на газових хабах.
На ті ціни, які визначаються ціною природного скрапленого газу.
на газовых хабах, на те цены, которые определяются ценой сжиженного природного газа.
Тобто «Газпром» нині фактично змагається з постачальниками С П Г, скрапленого газу.
То есть «Газпром» сейчас, ну, состязается фактически с поставщиками эс пэ гэ, сжиженного газа.
Експерти певні, «Газпром» просто змушений пристосовуватися до нової ситуації на газовому ринку і не може більше диктувати умови своїм клієнтам в Європі. Перспективи газового гіганта також затьмарюють і виділений Вашингтоном мільярд доларів на розвиток Ге Те Ес інфраструктури країн ЄС і надзвичайно тепла зима.